Доброго дня, малята! Рада знову вас вітати. Сьогодні до нас листоноша приніс посилку від красуні весни. Що ж у ній? Так, у ній пакетики з різним насінням. Мабуть, весна хоче, щоб і ми взяли участь у весняних роботах. Недарма в народі кажуть: настав травень, про землю дбай. А тепер давайте розглянемо пакетики з насінням, розсортуємо їх. Давайте поміркуємо, на які групи їх можна поділити. Ті пакетики, де зображені квіти, містять насіння садових квітів для квітника. А ті пакетики, де зображені овочі, містять насіння овочів для городу. Чому ж немає насіння для саду? Тому що дерева у саду вирощують з саджанців, що можна вирощувати із насіння фруктів, але у спеціальних приміщеннях, у теплицях та оранжереях. Зазвичай люди саджають тоненькі стебельця майбутніх дерев, доглядають за ними, турбуються, аж доки не виростають великі плодові фруктові дерева.
Дітки, давайте пригадаємо, що росте на городі. Так, правильно, на городі ростуть овочі. А що росте в садку? Правильно, в садку ростуть фрукти та ягоди. Молодці! Давайте пограємо в гру. Я буду показувати вам картинки овочів або фруктів, а ви будете визначати, де вони ростуть, на городі чи в садку. Почали. Помідор. Правильно, дітки, на городі. Груша. В садку. Салатний перець. На городі. Слива. В садку. Кукурудза. На городі. Абрикос. Правильно, в садку. Гарбуз. На городі. Виноград. В садку. Горох. На городі. Огірок. На городі. Персик. В садку. Морква. На городі. Яблуко. В садку. Картопля. На городі. Вишня. В садку.
Буряк на городі.
Для праці у саду, на городі, у квітнику потрібні спеціальні знаряддя праці. Пригадаємо, які саме інструменти використовуються.
Доброго дня, мої любі друзі! До вашої уваги пропоную гру. Вам треба розглянути картки та допомогти садівнику і городнику дібрати знаряддя праці, які допоможуть виконати ту чи іншу дію.
У людей навесні дуже багато роботи, тому ніколи відпочивати. У народі кажуть, що посієш, те й пожнеш. Весняний день рік годує. Ось люди і працюють, пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють хліб. Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Сміхається сонце, усе зацвіло і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі у сонцем зігрітій вологій землі.